Вітаю! Я Білоус Владислав, ПЗПІ 224, і хотів би продемонструвати свій проєкт, а саме система для моніторингу тиску в колісних транспортних засобах. І почну з того, що почну з користувацького інтерфейсу, а саме з мобільної частини. Спершу нам потрібно створити пароль. Натискаємо знизу на кнопочку Create an Account. Тут присутні всі поля для реєстрації, для заповнення профілю. Вони всі мають валідацію на пусте поле та на вірний формат даних. Впишемо сюди щось. Сюди щось. Email is incorrect. Тобто email має нормальний формат. Ну, мусить бути нормальний формат. Так. Тепер name. Пишу сюди нормальну пошту свою, бо нам зараз ще реєструватись. Так. Що нас просить тепер? Дату народження. Тут у нас такі скролчики. Так. Пароль. У нас присутні такі кнопочки, щоб переглянути наш пароль введений. Все. Ми зареєстрували користувача, але для того, щоб увійти, потрібно його підтвердити. Нам прийшло таке повідомлення на пошту. І потрібно тут підтвердити. Натискаємо підтвердити. Упс, що таке? Це взагалі вчора. Ось він. <laughs> Все. Бо я просто вчора фіксив наше надсилання на пошту. Так, все ми підтвердили. Так, тепер нам треба увійти. Тут пошта невірна. Ще є кнопка Forgot Password, тобто якщо ми забули пароль, ми можемо теж сюди вписати його. Все, нам надіслалося на пошту. Це ж не тут все згадав. Нам ось сюди прийшло. Тобто ми можемо тут скинути пароль, але не будемо цього робити, бо нам зараз заходити в нього.
Так. На жаль, Google авторизацію не встиг прикрутити. Із мінусів ще тут не реалізований профіль та settings. Профіль це я брав з реєстрації просто для того, щоб потім його наверстати з цього поля для профілю. Так, машини. Можемо створити зараз якусь машину. Неважливо, яку, ми вказуємо бренд машини, модель та рік випуску. Так. Додамо ще. До речі, якщо ми додамо 1800, то воно не додасться, бо це занадто стара машина. І таких вже не їздять. Так, 2000. Угу. У нас присутні тут машини, і справа від них є кнопочка з трьома крапками, тобто це їхні properties, налаштування в них. Тут ми можемо видалити машину, і тут може доданий бути додатковий функціонал, але поки що нам достатньо просто видалення. Хоп, видалили. Якщо ми натиснемо на машину, то ми перейдемо в вкладку Tire, тобто тут всі сенсори в цій машині. З цього поля ми теж можемо, з цієї сторінки теж можемо видалити машину, а можемо додати сенсори. Так, ну додамо там, наприклад, хай буде 2,5 бара. І все. Зліва ми бачимо статус сенсора, бачимо current, тобто бачимо теперішній показник тиску та оптимальний. Ще бачимо такий горизонтальний графік SIG-bar, який показує, ну, ползунок показує, наскільки у нас нормальний тиск в машині, в колесі. Також ми можемо з цим датчиком теж зайти в його налаштування. Ми можемо тут його видалити, а також знизу є код підключення. За цим кодом підключення спарюється IoT датчик та, ну, в цілому датчик на колесі та в додатку. Тобто цей код для з'єднання. Теж можемо його видалити. Якщо у нас будуть якісь датчики, наприклад, якщо у нас будуть якісь датчики, то все одно ми можемо видалити одразу отак машину, і все видаляється. Тепер перейду на веб-частину. Веб-частина — це адміністрування. Тут присутня локалізація, USA та Ukraine. Ми можемо скинути пароль. Надсилаємо сюди на пошту, і на пошту приходить підтвердження скидання. Також можемо увійти. Вхід успішний. Ми зайшли як адмін і бачимо перше це клієнтів наших. Тут ми можемо з цими полями взаємодіяти, тобто ми їх можемо сортувати, можемо тут знайти якийсь, наприклад, мені одною рукою важко зараз вписати, але тут можна. О, я так можу зробити зараз. 1, 0, 1, 2000. Оп, і знайшли потрібне. Можемо видалити користувача. Користувача успішно видалено. Є у нас вкладка "Адміністратори". 7 хвилин. Вкладка "Адміністратори", де у нас присутні наші адміни, ми можемо додати когось. Тобто, наприклад, Влад, електронна пошта, ну я вже тут всі задіяв. Зараз. І пароль. Угу. Invalid. Зараз. Пишемо когось. Все, адміністратора успішно додано. Я співчуваю тому, у кого ця адреса, бо йому зараз надіслалося на пошту лист з підтвердженням реєстрації. Якщо він підтвердить, то він зможе за цим паролем та імейлом заходити на адміністративну частину нашого проєкту і контролювати наших клієнтів. Також ми можемо змінювати пароль на сайті. І на цьому все. Дякую.